У наш час надзвичайно гострою є проблема збільшення правопорушень серед дітей і молоді. Профілактична робота з подолання злочинності серед неповнолітніх є одним з найважливіших напрямів виховної роботи. Важлива роль у цьому процесі належить кримінальній міліції у справах дітей.
Ми закінчили дві тисячі чотирнадцятий рік з певними позитивними зрушеннями в боротьбі із дитячими правопорушеннями та злочинністю. Але я не вважаю це за позитивні результати, тому що ми їх, про них можемо говорити лише тоді, коли діти взагалі перестануть нас вчиняти кримінальні правопорушення та адміністративні. Але все ж таки хочеться сподіватися на те, що такі результати нам принесли чисельні бесіди в навчальних закладах, які ми проводили протягом минулого року, а також масові профілактичні заходи на різні тематики і з різною категорією дітей. З початку цього року ми запланували також вже ряд заходів. Сьогодні ми влаштували для дітей релігійний захід. Я хочу, щоб діти сьогодні побачили, що для того, щоб відвідати церкву, не обов'язково е, якоїсь окремої підготовки. Коли ми в такому закладі знаходимось, нам не приходять, не спадає на думку когось обдурити шахрайським шляхом або вчинити крадіжку. І, звичайно, всі ми стаємо більш людяними.
Активну участь у профілактичній роботі бере Коростенський міжрайонний відділ кримінально-виконавчої інспекції. В основному профілактичні заходи направлені на роз'яснення дітям їх законних прав, виявлення причин, які спонукали їх до скоєння злочинів та правопорушень. Особлива увага під час зустрічі з дітьми та молоддю, які перебувають на обліку в міліції, приділяється застереженню від вчинення ними в майбутньому протиправних дій. Також наголошується на важливості розуміння перспектив свого життя.
Всі сили направлені нашими службами на те, щоб вони все-таки свої іспитові терміни добули і не потрапили в місця позбавлення волі, тому що всі вони ще раніше не засуджені. Ми тільки всі сили направляємо на те, щоб запобігти цьому, тобто потраплянню їх в місця позбавлення волі. Саме у храми то ми практикуємо мінімум раз на рік вести своїх підоблікових, а заходи із різними організаціями, державними, громадськими, благодійними, ми плануємо мінімум раз у місяць із нашими підобліковцями. Тобто залучаємо і проводимо соціально-виховну і індивідуально-профілактичну бесіду зі своїми підобліковцями не тільки своїми силами і своїми службами, а й представниками всіх цих організацій.
Сьогодні в міськвідділі міліції на обліку перебуває двадцять шість неповнолітніх. У профілактичному заході взяли участь діти-правопорушники та юні помічники міліції. Вони відвідали собор Різдва Христового. Священик Євгеній відслужив молебень та виступив перед неповнолітніми із промовою і настановами.
Ви обрали, це є напрям,
Закликав жити в мирі, любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім.
який напрям, який ви обрали, це є напрям який не має із життям нічого спільного. Зло це є, має руйнівну силу, і людина, яка стає на цей шлях, начебто це свобода, що хочу, те роблю. Але насправді, насправді це справжнісіньке рабство. Людина, яка стає на цей хибний шлях, вона вже не може без цього жити. Зло вже володіє її душею, володіє її життям. Чим раніше, чим раніше ви зробите висновки, чим раніше ви переосмислите своє життя, чим раніше ви повернетеся до добра, тим це легше буде з Божою допомогою перебороти все, всі, все, той, все той негатив і змінити його на добро. І е, також приносити радість своїм батькам, своїм друзям і всім іншим людям.
Організатори заходу запевнили, що така зустріч є не останньою. Відвідини церкви та спілкування зі священиком заплановані і в подальшому. А далі на неповнолітніх правопорушників чекають інші профілактичні заходи.